Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і хочу вас з деким познайомити. Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. До нас прийшли дуже гарні, чудові ведмежатка. Знаєте, як у нас, у українців, прийнято зустрічати гостей? Їх прийнято чимось пригощати, так? Пригощати чимось смачненьким. От і ми з вами зараз спробуємо почастувати наших гостей. Пропоную до вашої уваги вірш Грицька Бойка, який називається «Ведмедики». Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата! А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. А тепер поміркуйте і скажіть, що дівчинка зробила з ведмедиками? Вона їх посадила до столу, так. Чим вона частувала ведмедиків? Медом, так. Що робили ведмедики? Вони сиділи за столом, але нічого не їли, правда? А чому вони не можуть відкрити рота, як ви гадаєте? Так, друзі, все вірно. Ведмежата не можуть відкрити рота, тому що вони іграшкові. Молодці. Що ж, пропоную вам ще раз послухати цей чудовий віршик «Ведмедики». Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата, а ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. Молодці, друзі! А тепер спробуйте і ви повторити цей чудовий віршик разом зі своїми батьками.